Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, двадцять сім, тридцять три, тридцять вісім, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сорок шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! два, шістдесят один, шістдесят три, чотири, п'ятдесят три, двадцять п'ять, сорок чотири, тридцять один, сорок дев'ять, двадцять два, п'ятдесят шість, сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сорок вісім, тридцять шість, тридцять три, тридцять п'ять, двадцять вісім, дванадцять, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, три, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, три, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!